Вітаю! На обід сьогодні курочка з ароматними спеціями і дещо ще. Ми приготуємо і смачну кашку, і якщо у вас є курятина, об'єднаємо ці інгредієнти в одній страві. І, як кажуть, вб'ємо двох зайців, і доступно, і ситно, а пахощі на всю оселю. Я обираю кукурудзяну кашу, можна і пшеничну. З курятини в мене крильця, бедра, шийка та шматочки філе. Викладаю курочку на розігріту сковорідку, нарізаю овочі. Моркву та гарбуз я нарізаю кубиками, можете натерти на терці. Цибульку нарізаю кубиками. Курочка обсмажилася. Я її виймаю і обсмажую овочі десь одну хвилинку. Одну склянку промитої каші додаю до овочів і заливаю двома склянками води. І одразу всипаю 2 чайних ложки приправи карі для курки. Вона вже має сіль, тому кашку я не солю. І викладаю зверху курочку. Тушкую все десь 30-35 хвилин до готовності. В самому кінці додаю 2-3 столових ложки сметани і тушкую десь одну хвилинку. Кашка стане м'яка на смак і курочка теж. Все, наша страва готова. От буває у вас так, ну не знаєте, що приготувати. І макарони були, і гречка. А таке приготування кашки з курочкою, впевнена, вам сподобається. Судячи по порожнім тарілкам, обід вдався. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!